Всім доброго дня, шановні українці. Ну що, показуємо, як ми коптимо зверху. А, фокус поганувати. Ось у нас. Там далі буженінка висить, ребра, крилишка зверху. Хто бажає замовити таку вкусняшку, номер телефона Viber буде на екрані. Замовляємо також. У нас є на каналі повне відео. Заходимо, там в описанні буде ссылочка на спільноту Viber. Заходимо в спільноту, присоединяємося, а там теж ми все викладаємо. Ось так. Коптиться димок. Щепа у нас іде бук і фруктові дерева. Ось так. Закриваємо. І все. І коптим. Все, всім гарного дня.